Вже багато років поспіль працівники Рівненської АЕС є прихильниками такого популярного та динамічного виду спорту – тенісу. Це координаційна гра, в якій задіяні практично всі групи м'язів. Вона загартовує фізично та виховує лідерські якості, вміння швидко приймати рішення та брати на себе відповідальність. Для усіх охочих випробувати свої сили або ж покращити майстерність на спорткомплексі «Ізотоп РАЕС» облаштовані спеціальні тенісні корти. Заняття разом із досвідченим тренером проходять також і в спортивному залі Палацу культури підприємства.
В місті Вараш гарні умови для того, щоб грати в теніс. Влітку ми можемо грати на тенісних кортах. У нас їх 4 з хардовим покриттям. Взимку ми граємо тут, в Палаці культури.
У грі у великий теніс беруть участь два гравці або дві пари гравців. Такий вид спорту до вподоби не тільки професіоналам, а й аматорам. Залежно від своїх сил спортсмени покращують координацію, реакцію, увагу, також демонструють цікаві техніки та яскраві подачі як на тренуваннях, так і на виїзних змаганнях.
У нас є різні категорії аматорів, це і більш старші, можна сказати, такі ветерани тенісу, є новачки, є люди, які грають, їздять на змагання в Рівне, в Львів, Луцьк. Тому доволі популярний вид спорту, але він може бути іще популярніший.
Вирішили з дружиною попробувати для себе новий вид спорту. І так як в нас в місті ми помічали, що є такі от спеціально облаштовані корти для цього виду спорту, вирішили, чого б нам не спробувати і себе в цьому напрямку.
Атомники активно підтримують спортивні ініціативи. Саме тому неодноразово організовують подібні івенти, які сприяють покращенню спортивних навичок та популяризації здорового способу життя.
У місті Вараш проходить такий турнір РАЕС Open. Його організовує організація молоді за підтримки адміністрації профспілкового комітету станції. Я думаю, ми його проведемо і цього року також.
Самі ж тенісисти вважають цей вид спорту дуже корисним для здоров'я, адже він має значний вплив на фізичний, ментальний та емоційний розвиток людини.
Він динамічний, ігровий, те, що мені подобається. Допомагає виплеснути з себе всі емоції.
Гравці тішаться, що заняття з великого тенісу можна відвідувати всією сім'єю, аби разом весело та з користю провести своє дозвілля.
Теніс був би цікавий, наприклад, як сімейна гра, чоловік з дружиною, там, з дітьми. Це досить така от весела, активна гра. Це досить класно і в нашому місті це доступно.
Теніс не передбачає вікових обмежень. Майстерність цієї гри можуть опанувати як дорослі, так і діти. Для юних любителів спорту діє секція з тенісу на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС під керівництвом висококваліфікованого фахівця, тренера-викладача Вадима Міткевича. Там маленькі тенісисти вчаться правильно тримати ракетку, чітко і злагоджено працювати в команді, а також відпрацьовують різноманітні техніки та подачі.
Мені найбільше подобається, коли ми граємо в парах. Ти береш собі напарника і граєте проти інших.
Мені дуже подобається. Вважаю, що спорт корисний до здоров'я.
Таке спортивне захоплення популярним видом спорту позитивно впливає на фізичний стан, покращує самопочуття та настрій, а також виховує дисципліну, яка так необхідна як в роботі, так і в буденному житті. Тож атомники і надалі популяризуватимуть здоровий спосіб життя, вдосконалюватимуть свої спортивні навички та заохочуватимуть молодь до фізичних активностей. Крістіна Хлонь, Юлія Жарінова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.